Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую трикімнатну квартиру загальною площею 85 квадратних метрів. Знаходимось ми з вами в місті Вінниця, житловий комплекс Барський. Ось у нас вхідні двері до квартири, поруч з квартирою кладова. По кладовій вже перероблено документи, приєднано її до квартири. І на місці, де кладова, буде гардеробна. Запрошую до квартири. В квартирі, нагадаю, 85 квадратних метрів і 3 кімнати. Величезний балкон, газове опалення, розміщено радіатори у всіх приміщеннях, також зроблено чистову стяжку та поштукатурено стіни. І так, вхідна зона. Вхідна зона, маємо щиток. Ось де у нас знаходиться стіна, за нею кладова. З кладової робимо гардеробну, гардеробну вписано в техпаспорт. І вписано не окремою частиною, а вписано в загальну квадратуру квартири. Тобто в ось цьому місці, де у нас стіна, робимо двері або повністю вибиваємо стіну і робимо величезне приміщення, де у вас розміститься гардеробна, і буде вона мати орієнтовно 6,5 квадратних метрів. І так, при вході в квартиру у вас буде з правої сторони гардеробна, з лівої сторони ванна. Ванна має майже 4 квадратних метри, точніше 3,7 квадрати. Ось так вона виглядає, все поштукатурено. Ідемо далі, санвузол. Має він 2,5 квадратних метри. Ось такий вигляд у нього. Є вивід під рушнико-сушарку. Тобто, по праву руку вхід, два санвузли, тут буде гардеробна на лівій стіні, прямо по курсу кімнати 3 штуки і ліворуч кухня. Ось так виглядає кухня. Маємо газовий котел, газове опалення. Тут у нас датчик стоїть. Кухня має у нас 4 метри довжини і 3 метри ширини. Також є балкон, при бажанні перегородку можна забрати. Ось так виглядає балкон. Тут газовий лічильник на балконі. Досить зручно. Ось такий великий балкон. Вихід з двох сторін, з кімнати та з кухні. Є можливість його розділити, а можна і не розділяти. Вид з вікна, поруч лісок. Ось так. Такий вид з вікна. Йдемо далі. Кухню студію показав. Два санвузла показав. Далі, перша кімната, має вона майже 11 квадратних метрів, або точніше 10,7 квадрати. Має свій вихід на балкон. Ось такий. Тут ми вже з вами були на цьому балконі. Ось така от кімната. Радіатор. Все як має бути. Це перша кімната. Друга кімната. Також маємо 10,7 квадратних метрів, майже 11. Ця кімната вже без балкону.
Ось, показую вид з вікна. Вікна компанії Стеко. Ось така от кімната, 11 квадратів майже. І далі найбільша кімната, тут 18,1 квадратний метр. Ось так вона виглядає. Маємо радіатор під вікном. Ось такий вигляд з вікна. І ось така чудова кімната. Тобто трикімнатна квартира, місто Вінниця, ЖК Барський, 85 квадратних метрів, її вартість 87 тисяч доларів. На сьогоднішній день це дуже чудова ціна в даній секції, в даному будинку, в якому вже проживають люди. Дану квартиру можна придбати за програмою єОселя та єВідновлення. Всім гарного дня, Божого благословення, чудового настрою та швидкої перемоги.